Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Сила, модель Trophy, артикул 900410. Постачається ось в такому кейсі фірмовому пластиковому. Давайте розглянемо, що у нас тут по комплектації. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, 5-метровий шланг для накачування. Також на ньому одразу є манометр, сам компресор також. Компресор на два поршні. Під'єднується як через прикурювач, так і в комплекті є перехідник одразу напряму від акумуляторної батареї. Можна підключити живлення. Продуктивність даного компресору 85 літрів на хвилину. Максимальний тиск, який може видати даний компресор, 10 атмосфер. Ось тут у нас така ніша є, в якій є додаткові насадки. І також голка для накачування м'ячів. Додаткових функцій у вигляді автостопу чи ліхтаря тут немає. Кнопка вімкнення збоку знаходиться. Довжина кабелю підключення у нас 3 метри. Також, що зручно, що у нас швидкий доступ до запобіжника є. Можна одразу замінити. Тут використовується запобіжник на 30 А. Зараз давайте ми під'єднаємо до живлення 12 вольт компресор. Під'єднаємо шланг також. Все під'єднується дуже швидко. І у нас ось готовий до підключення компресор. Ну і послухаємо, як він буде працювати. Працює не гучно. Потужність даного компресора більш ніж достатньо для того, щоб навіть 19, 20, навіть більші колеса накачати без проблем.